Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять восьме травня, місто Тернопіль. Хочу невеличке відео зняти, показати, як сорти хурми, як на сорти хурми погода, оці дощі впливають. Не на всі сорти, от пройдемо по сортах. Я, звичайно, маю небагато, але хочу показати. Значить, мідер. В нас таке е, чуть-чуть відступ, у нас вже практично десять днів ідуть дощі, така сиготня, ніколи сухого листка не буває. І це перед нами сорт мідер. Він цю погоду витримує нормально. А, і при тому, що температура повітря вночі не піднімається більше десяти градусів, а вдень дванадцять-тринадцять, ну може до п'ятнадцяти, як геть перестане дощ. І мідер ці катаклізми природи витримує нормально. Так що в нашій зоні він буде нормально рости. Далі переходимо. Віргінки, сіянці, то нічого їм не стає. Вони, ну, звичайно, немає такого розвитку, бо немає тепла. Листя таке червонувате, бо тепла немає. А от культурна хурма, от у нас росіянка. І дивіться, зразу так от вона з весни гарно повідбивала. Це вже другий рік росте вона на своєму місці. От гарно повідбивала. Пагони, вже пагони такі десь по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І листочки починають відмирати. Чорніють, темніють. Таке зразу була крапинка якась, а зараз більш всього, що повідпадають. Да, вже от внизу бачу, листочки понападали. Тобто вже із приростів листочки падають. Ну, якби то було одне дерево, можна сказати, що якась там прихворіло, щось сталося з ним. От переходимо слідуюче дерево. Так само, росіянка. І та сама картина. Та сама картина. Е, сіянці. Сіянці нормально, листок. Просто колір не ярко-зелений, бо немає тепла. Далі йдемо. Дар Софіївки. Дар Софіївки більш-менш ще тримається. Не знаю, наскільки його ще вистачить.
Може, все-таки вже піде в нас тепло. Все-таки кінець травня, початок червня вже, початок літа, а температури плюсової немає. Вже е, якщо пішла розмова за хурму, хочу показати вам е, ті щеплення, які я робив першого травня. Теж не дуже я задоволений темпом їх зрощування і вегетації, але причина та сама, причина та сама, бо немає тепла. Є деякі, як щось потужніший був сіянець, сіянець був десь півтора метра. От вічко пробилося. Пам'ятаєте, я робив е, саморозкладаючою плівкою, вічко накривав. Є, вічко живе, але немає пророщення. О, то це щось мені не подобається темненьке. Це маю ще пару живців в холодильнику. Потепліє. От, видно зразу, яке живеньке, а яке ще думає, чи то пророщуватися. От, бачите, живеньке теж. Звичайно, в цьому році нам природа зробила випробування. Випробують нас, наш народ український з усіх сторін. І москаль проклятий, і світова спільнота, і природа підключилася. Да, є, я не дуже, немає з цими дощами коли дивитися. В принципі, задовільний процес. Все на паузі, чекає тепла. Так що така ситуація. Якби хоч, хоч пару годин <clears throat> якесь було вікно, виглянуло сонечко, просушило листя, можна обробити було якимось, е, от, от, от ці росіянки обробити системним фунгіцидом. Але ж я вам кажу, немає ні хвилини, от навіть якщо от зараз чуть-чуть зменшився дощ, але все рівно дощ іде, мжичка така, і листя постійно мокре. Так що така ситуація.
Росіянка, певно, що я їх так посадив аж дві. Не знаю. Певно, прийдеться її перещеплювати. І то поки, певно, є живці, перещеплювати на дар Софіївки від Степана Михайловича. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!